Так, привіт всім нашим підписникам і глядачам, які нас дивляться. Раз це відеоблог, я вирішив поговорити трошки про, іменно про себе, про ту роботу, яку я зробив, яка була мною досягнута. Результати є, хоч і маленькі, але зато приємні. От, ну що ж, почну я вперше з того, що от, приїхав зі змагань я, получив я майстра спорту по жиму штанги лежа. Хоч результат в мене в жимі був скромний, сто тридцять кілограмів, виступав я по аматорах. От. Розкажу за свій відеоблог. Дивіться, як все цікаво починалося. От, сама ідея блогу була, щоб створити щось в Сокалі, щоб було щось цікаве, спортивне, щось інноваційне. От, почалося все ще для того, щоб була якась міні-реклама для спортзалу. По суті, це вдалося. Далі ідея прийшла сама в собі в голову якось так на рахунок тих марафонів, спільних тренувань. Людям то подобається. От, і мене це дуже тішить, звертаються, питаються, коли буде наступне відео, коли буде відкрите тренування. До речі, відео буде наступне, напевно, про тренування дівчат, так що хлопці буде цікаво. А марафон слідуючий буде в цю п'ятницю е, біля Барвінку на сьому годину, там де було минулого разу на спортивному майданчику. От, скажу за свою діяльність. Дивіться, починалося все з відеоблогу, а дійшло до того, що тепер я хочу створювати свою громадську організацію, мені запропонували це. Організація буде суто по спорту і буде об'єднувати в сукупності всі громадські організації в Сокалі, тому що одні люди мають ті самі організації. Моя вже буде четверта. Почалося все з марафонів. Дійшло до того, що запросили вже провести змагання в таборі дитячому. Мене це взагалі дуже зацікавило, дуже приємно. Дуже люблю дитячі емоції, вони надихають, хочеться щось робити більше і більше. От. За останній час ще, до речі, зробили ремонт в спортзалі, невеличкі фасади, оклеїли, підготовлюємо, коротше, спортзал до зими. Е, буде дуже гарно. Ще б знайти когось, хто б намалював графіті, це буде взагалі супер. От. Ще на рахунок, що в мене. От. Чесно скажучи, просто тягати желізки мене вже задовбало, скажімо так, качатися. Хочу зараз попробувати щось для себе нове. Ну, жим штанги я не кину ніколи, це моє улюблене і базове саме основне направлення в розвитку, вправа моя любима. Хочу попробувати себе в важкій атлетиці. От. Спорт дуже важкий, я його дуже респектую. От. Ну, на жаль, немає нікого, щоб навчив правильно, ідеально, скажімо так, відточив мені техніку. Буду пробувати сам. От, також буду знімати якесь відео по мірі можливості про це, тому що вправи ефективні і поможуть в повсякденному житті. Ну, для чоловіка, принаймні, в фізичній силі. От.
Так, хочу ще додати, що кому цікаво, доєднуйтеся до нашої, приєднуйтесь до нашої роботи. Давайте робити наше місто краще, позитивнішим, і щоб життя тут було наше цікавіше. Е, На жаль, ми не маємо тих можливостей, як в великих містах, де можна, скажімо так, чим себе зайняти. Тому давайте будемо якось займатися і розвиватися в правильному темпі, в правильному русло себе налаштовувати і вправляти. От, я вважаю, наприклад, спорт — це дуже хороший спосіб підвищити собі, так само, як і самооцінку, як фізичний стан здоров'я. Дуже багато зараз, то, що мене радує, почало ходити займатися дівчат. От це мене, наприклад, дуже радує і тішить. Е, з кожним місяцем якось приходять нові люди, це мені дуже подобається моя діяльність. Звичайно, хочеться підтримки, щоб люди лишали свої коментарі, давали нові ідеї. Я не є закрита людина, я є відкрита, тільки я прислухаюсь до ваших порад, ідей. От. Взагалі би було шикарно, якби була якась креативна і творча людина, яка би, наприклад, давала свої ідеї, і вони би втілилися мною. Молодь тупо пропадає і себе губить. А губить з причини того, що немає нікого, хто б їм би щось би показував, кудись би направляв, щоб діти були чимось заохочені. Молодь, підлітки. От, лишається тільки одне – пити, курити і блядувати. <laughs> От, тому, люди, давайте займаємося спортом. Починалося все в мене дуже елементарно, просто, скажімо так, був дуже дерзкий. От, і в драці мені дали тягла. Я зрозумів, що треба щось міняти, <laughs> треба стати фізично сильнішим. От, і почав займатися, то мене почало мотивувати. А закінчилося тим, що от почав займатися паверліфтингом, ну хоч і недовго, але тепер вже перейшов окремо вид такий, як жим льожа. От. Сильних там результатів я вже не планую там досягти, бо по мірі моєї зайнятості і роботи в мене немає сильного часу. Кожного дня, верніше, кожного, кожного разу робиться менше і менше часу на тренування. Немає, так кажу, то, що хочу попробувати важку атлетику. Дуже поважаю той спорт, хочеться щось нове. Ще хочу сказати на рахунок спорту і взагалі спортивного життя. Спорт — це не просто железки тягати чи там ходити на турнік, бруси. Це є філософія життя. Так, ну а на рахунок того, що чим можна зайнятися, ну, елементарно вам порада, приходьте до мене. У мене ціни, можна сказати, найдешевші в Сокалі для хлопців дев'яносто гривень, спортзал місяць, для дівчат п'ятдесят. От. У мене можна займатися армреслінгом, займатися пауерліфтингом. Ну, також по мірі мого росту фізичного в важкій атлетиці, можу, через деякий час може почну щось і показувати на інших людях приклади. Якщо усвою, звичайно, цей спорт. Е, що ще би хотів сказати, дуже приємно, коли ви пишете, задаєте питання, радитеся чимось. Чесно, це надихає тільки. У нас і далі, мій відеоблог не тільки закінчується на Сокалі, буду цікавитися, в подальшому буду зніматися ще більш цікавіші відео. Наприклад, ще планується, ну, принаймні до середини серпня ще планується відзняти три відео у Львові.
От, їх буде знімати особисто е, монтер відеороликів оцих, яких ви дивитеся. Тому відео будуть шикарні, тому що він буде зразу знімати, він буде знати, що монтувати. Дивіться далі і будьте з нами.